Слухайте уважно, на які сьогодні теми буде це відео. Пенсії Україна 2025, припинення пенсійних виплат, як зберегти пенсію, пенсійний фонд новини, соціальні виплати Україна, відновлення пенсії, відеоідентифікація пенсіонерів, пенсія за кордоном Україна, пенсія під час війни, виплата пенсіонерам Україна. Вітаю вас, друзі! Починаємо. Увага! Українцям можуть припинити виплату пенсії вже через півроку. І це не чутки, не страшилки, а цілком реальний механізм, який діє вже давно, але саме зараз його почали застосовувати активніше. Тож, друзі, дослухайте це відео уважно, бо від того, наскільки ви будете проінформовані, залежить, чи збережете ви свої гроші, чи ризикуєте втратити пенсію. Уявіть собі, людина все життя працювала чесно, сплачувала внески, нарешті отримує заслужену пенсію. І в якийсь момент їй просто припиняють виплати. А чому? Бо не пройшла ідентифікацію, наприклад. І ось тут починається найбільша проблема. Тема пенсій завжди була болючою. Для когось це єдине джерело доходу. А зараз під час війни, коли мільйони людей виїхали за кордон, коли сотні тисяч перебувають у зонах бойових дій чи навіть під окупацією, вимога обов'язкової ідентифікації виглядає мало не як просто якесь знущання. Люди запитують, навіщо? Чому не можна відмінити цю норму хоча б на час війни? Чому держава замість того, щоб підтримати найбільш вразливих, створює для них нові такі стреси? А тепер давайте розберемося спокійно і по порядку, що ж це за механізм такий, кого він стосується і що робити, аби не залишитися без грошей. Це в нашому першому такому випуску теми. Тому, чому можуть саме припинити виплату пенсій? Почнемо з цього. Механізм діє не перший вже рік. Він прописаний у законі. Логіка держави така. Якщо протягом 180 днів, тобто півроку, пенсіонер не проявляє жодної активності з отриманням своїх грошей, то виплати зупиняють. І тут одразу два варіанти. Перше – Укрпошта. Якщо людина отримує пенсію через поштове відділення, але півроку туди не зверталася, виплати зупиняють. Друге – це банківська картка.
Якщо на картці півроку не відбувається жодного руху, не знімали готівку, не оплачували покупки, не робили переказів жодних, виплати також припиняються. І тут постає головне питання. А яке, вибачте, діло державі, витрачає людина свої гроші чи ні? Не розумію цього. Це ж її кошти, чесно зароблені. Можливо, пенсіонер хоче відкладати, а можливо, живе з дітьми і поки не користується карткою. Або виїхав у село, де немає банкоматів і терміналів, так часто буває, причин безліч. І вони абсолютно нормальні. Але для пенсійного фонду це сигнал, мовляв, щось не так, може, людини вже немає, а гроші даремно капають. Чи можна відновити пенсію? Так, і це важливо. Якщо виплати припинили, ви бачите, це ще не кінець, не переживайте. Пенсію можна відновити, але тут є нюанс. Доведеться пройти так звану фізичну ідентифікацію. Простіше кажучи, довести, що ви живі. Раніше був лише один варіант – особисто прийти у банк чи до пенсійного фонду, показати документи, картку, підтвердити свою особу, але погодьтеся, під час війни це часто нереально зробити. Люди виїхали за кордон, хтось перебуває в окупації, у когось поруч немає відділення чи навіть і банку. Тепер, як заявила заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак, додали нові інструменти. Можна пройти ідентифікацію через відеозв'язок, тобто зателефонувати в пенсійний фонд і довести, що ви – це ви. Не потрібно виходити з дому. Звучить непогано, але знову ж таки, що робити тим, у кого немає комп'ютера, смартфона чи стабільного інтернету? Питання риторичне, але всім зрозуміле. І ось тут виникає найбільша проблема. Влада ніби дала послаблення, але для тисяч людей воно просто непридатне. Бо в когось немає техніки, в когось немає зв'язку, а хтось фізично не може нікуди виїхати. Чому взагалі держава тримається за цей механізм? Офіційне пояснення таке, щоб уникнути ситуації, коли пенсія продовжує нараховуватися людині, яка вже померла, а гроші фактично висять. Мовляв, це нераціональне використання коштів платників ЄСВ.
Але чи справді це наскільки критична проблема, щоб у час війни ставити під загрозу виплати сотням тисяч живих пенсіонерів? Багато людей вважають, що тут більше вигоди держави, ніж турботи про громадян. Бо що більше виплат вдасться зупинити, то менше навантаження на бюджет. І виглядає це так, що під приводом контролю у людей просто забирають гроші. Хто найбільше в зоні ризику? Це перше. Пенсіонери, які виїхали за кордон і не користуються українськими картками. Друге. Люди, що мешкають у селах без банкоматів і відділень. Третє. Ті, хто перебуває в окупації або в зонах активних бойових дій. І четверте. Ті, хто фізично не може вийти з дому і отримати пенсію через пошту. А це сотні тисяч людей. І саме вони найчастіше пишуть у коментарях, а що нам робити? Розумію вас, друзі, як підтвердити свою особу, якщо люди не можуть виїхати чи не мають інтернету? Ну дивіться, який вихід? Зараз пенсійний фонд обіцяє пом'якшити механізм для окремих категорій. Тобто працюють над тим, щоб зробити ідентифікацію простішою. Але поки що конкретних рішень дуже мало. Фактично пенсіонер змушений або проявляти активність на картці, або раз на місяць зняти чи витратити мінімальну суму, або готуватися до того, що доведеться проходити ідентифікацію. Найбільше запитання, чому не відмінити? І це головне, чому в умовах війни цей механізм не скасують? Люди й так у стресі, втратили домівки, рідних, виїхали світ за очі. Для багатьох пенсія – остання ниточка виживання. І замість того, щоб дати спокій і впевненість, держава створює ще більшу невизначеність. Багато хто впевнений, ці всі перевірки потрібні не стільки для порядку, скільки для економії бюджету, бо зараз кожна копійка в дефіциті. Ну, ми це розуміємо. Висновок такий, друзі. Отже, ситуація виглядає, дивіться як. Якщо ви півроку не отримуєте пенсію через пошту або не користуєтеся карткою, виплати зупиняють. Відновити можна, але доведеться пройти ідентифікацію. Варіанти є, дивіться, які у банку особисто можна або через відеозв'язок. Та для багатьох людей обидва шляхи практично недоступні. Влада обіцяє полегшити процес, але чіткої відповіді на головне запитання, чому взагалі не скасувати цей механізм під час війни, ми досі не почуємо. І не чули. І ось у цьому і полягає головна небезпека. Люди, які все життя працювали і мають повне право на свої гроші, ризикують їх втратити через таку от бюрократію.
Тому будьмо пильними. Якщо отримуєте пенсію через картку, хоча б раз на кілька місяців зробіть операцію навіть на мінімальну суму. Якщо через пошту, постарайтеся регулярно з'являтися у відділенні, якщо ви за кордоном, уточніть можливість відеоідентифікації. Бо краще підстрахуватися зараз, друзі, ніж потому боротися за відновлення своїх виплат. Бачите, за кордоном такої проблеми немає, тому що там швейцарські банки заповнені грошима, золотовалютні фонди заповнені грошима. Це все заповняється на майбутнє для людей, бо про людей просто ті держави думають. Там є так само і золотовидобувні компанії, які те золото, коли вони видобувають, вони їх конвертують у гроші для майбутніх людей, щоб виплати були стабільними на різні їх потреби. А різні агентства нерухомості, які дають людям там квартири майже на пожиттєвий такий, знаєте, срок виплати, так само думають, як зробити для людей добре. Ось так би було і в нашій державі. Щоб банкіри різні і інвестиційні компанії, нерухомості або туристичні якісь компанії, так само вони вкладали свої кошти в державу, всі повністю, і та держава ті кошти брала і виплачувала для людей. Це би було можливо, просто зараз стараються так зробити, щоб були ті виплати, напевно, що якось не такі вже й великі. Ну добре, я це так відступив трошки, друзі. Думаю, інформація була корисна для когось. Вона є не нова інформація, але надіюся, що вона була для вас корисна. Якщо ви бажаєте слідкувати за каналом, коли з'явиться ще свіже відео, підписуйтеся обов'язково, щоб отримати сповіщення. Ну, якщо бажаєте, підтримайте відео це вподобайкою, щоб іще люди побачили, і це розвитку каналу так само допомагає, буду вдячний. Все тоді, почуємося вже в наступному випуску. На все добре і хай вам щастить.